Сегодняшняя встреча в первую очередь направлена на э, пропаганду э, гуманного отношения к животным. И плюс здесь э, был поднят вопрос о проблеме бездомных животных в городе Белая Церковь. Основная проблема в чем? Э, Наверное, процентов восемьдесят животных являются не истинно бездомными. То есть это те животные, которых купили родители ребенку. Ребенок э, попросил, да, он, он хотел котика, собачку. Потом ему это надоело, естественно, родители выбросили на улицу, и уже второе, там, третье поколение этих животных в данный момент э, об- обкусывает, облаивает и вот, жителей города.
Це буде приватний притулок, бо ми не хочемо, щоб нам закидали такі питання, що ось у влади там немає грошей на людей, немає там коштів. Дійсно, зараз я ще приймаю участь у одній програмі, яка пов'язана з дітками-інвалідами, з дітками хворими на Д Ц П, дитячий церебральний параліч. Там також приймають участь і собачки. Собачки там виступають як лікарі для цих діток. І це дійсно дуже велика, дуже складна і проблема, і важко, і все. От. І тому ми, якби, розуміючи, що у нашої влади коштів недостатньо, бажання у влади ще менше, ніж вона може коштів виділити. І тому ми е, бажаємо зробити цей притулок приватний. Тобто у нього буде один господар, там будуть працювати ті люди, які це хочуть робити за покликом свого серця, тобто волонтери, як це практично прийнято у всіх країнах світу. Там є, звичайно, частина коштів, які виділяє держава, а більшість коштів там надходить із пожертвувань, із допомоги звичайних громадян. Да.
Доброго дня, діти. Ви знаєте, я вам скажу чесно, мені зараз двадцять п'ять років, але я до сих пір пам'ятаю, коли я сидів так само, як ви зараз за партою, і мріяв, і мріяв про те, що зараз я себе сам створив. Я почав займатися спортом з тринадцяти років, і моя мрія мене не покидає щодня. Але, знаєте, досягнення мрії не буває тоді, коли ви не робите по життю гарних вчинків. Наприклад, це підтримка отаких от тварин, яких ми зустрічаємо в своєму житті. Оскільки добрі, добрі вчинки, вони ведуть за собою і притягують так само людей-однодумців. Повірте мені, сильні люди не бувають сильними без, так само без підтримки вас. Якщо ви зібрались сьогодні всі разом, ми є сильними людьми, оскільки ми виділили свій час, ми не пішли там десь просто зайнятися якоюсь дрібницею. Ми пішли сьогодні, зібралися, ми робимо добре діло.
Конечно, проблема приюта сегодня стоит очень остро в городе, но в первую очередь должна проводиться как пропаганда, среди, особенно среди детей, потому что в данный момент мы наблюдаем всплески жестокости по отношению к животным, и эта жестокость проявляется начиная от двенадцати лет и доходя лет, ну, наверное, до восемнадцати, пока немножко человек не сформируется как личность, и потом не, неизвестно, в принципе, что с этого получится. Пропаганда должна проводиться, и хотелось бы обратиться и к родителям. Если вы не уверены, что вы можете взять животное домой, если вы не уверены, что вы будете за ним смотреть, не берите его.
Не стоит. Возьмите, не берите пса, не берите собаку, возьмите хомячка. По крайней мере, ну, ребенку будет интереснее, и вам будет меньше забот. Заведите рыбок, но ни в коем случае не выбрасывайте животное на улицу. И вторая просьба – это стерилизация. Если вы не заводите животное для потомства, стерилизуйте его. И животному будет легче, и вам потом будет легче, будет меньше проблем. Не будет выброшенных на улицу щенков, не будет выброшенных на улицу котят, не будет жалоб, не будет э, волны догхантеров, которая в данный момент наблюдается в городе, не будет отравлений, и дети не будут смотреть на те же трупики несчастных животных посреди улицы. Вот и все.